Хто такий Святий Миколай? У давні-давні часи, коли ліси в Україні були густіші, річки глибші, а люди добріші, у маленькому придніпровському містечку жив собі хлопчик на ім'я Ярема. Він був допитливим, як весняний струмок, і завжди ставив мамі безліч запитань. Та найбільше його хвилювало одне – хто такий Святий Миколай? Чому він приходить уночі? І як знає, кому що подарувати? Мама тільки всміхалася і гладила сина по голові. Це довга історія, сину, і дуже давня. Напередодні Дня Святого Миколая, коли над селом зависла тиха зимова ніч, Ярема прокинувся від дивного шелесту. Здавалося, хтось лагідно торкався шибки. Хлопчик підійшов до вікна і побачив сяйво. Просто посеред двору стояв височезний чоловік у довгій синій кіреї, оздобленій золотими нитками. На голові в нього блищала митра, а в руках він тримав палицю, жезл, як у древніх святих. Ярема затамував подих. «Ходімо, хлопче», – прозвучав тихий голос. «Сьогодні я покажу тобі, хто я є». Це був Святий Миколай. В одну мить вони опинилися в далекому-далекому місті, Мирі, серед теплого південного сонця й вузьких вуличок. Там жив колись добрий юнак Микола, який мав велике серце. Миколай глянув на Ярему і сказав: «Тут почалася моя історія». Хлопчик побачив, як молодий Микола таємно приносив їжу бідним родинам, залишав мішечки з грошима біля дверей нужденних, рятував моряків під час бур, допомагав дітям і старим. Але ж чому таємно? – здивувався Ярема. Миколай усміхнувся. Бо справжнє добро не потребує оплесків. За одну коротку мить вони перенеслися над засніженими Карпатськими горами. У долині стояла давня дерев'яна церква, а навколо сиділи діти, слухаючи старого діда. Він розповідав.
Святий Миколай – то покровитель усього живого. Моряки моляться йому під час штормів, пастухи, коли губиться худоба, діти, коли чогось бояться. Кажуть, що він ходить по землі тихо-тихо в білому тумані і допомагає тому, хто щиро просить. Ярема побачив, як Миколай зупиняє завірюху, щоб пастух міг знайти загублене ягнятко. Як він торкається рукою хворої дитини, і вона одужує. Як засвічує вночі зорі, щоб людям було світліше йти додому. «Так це правда?» – прошепотів хлопчик. «Це легенди», – відповів Миколай. «Але в кожній легенді живе зерно істини». «А чому ти приносиш дітям гостинці?» – нарешті спитав Ярема те, що так довго тримав у собі. Миколай присів поруч. «Я не просто приношу подарунки. Я нагадую дітям, що в кожному з них є світло. Я бачу не те, що вони зробили сьогодні чи вчора. Я бачу те добро, яке живе в їхньому серці. Подарунок – це тільки іскра. А справжнє диво починається тоді, коли дитина сама починає творити добро». Хлопчик відчув, як у грудях щось тепленько тремтить. Раптом все навколо засвітилося. Ярема опинився у своїй кімнаті. За вікном повільно падав сніг. Під подушкою він знайшов невеличкий пакунок і листа. У листі було написано: «Добро починається з маленьких вчинків. Спробуй творити їх щодня, і ти станеш моєю поміччю. З любов'ю, Святий Миколай». Ярема міцно притиснув листа до грудей і зрозумів – Святий Миколай існує не лише в легендах. Він живе в кожному доброму серці. Ця історія закінчилася, а легенди і наступні казки ні. Тож став вподобайку і підписуйся на канал Чаринка, щоб почути нові цікаві історії.